Хлібне крісло порожнє не буває. В очільника Волині Юрія Погуляйка може з'явитися новий зам. Після того, як Юрій Гупало пішов із посади заступника голови Волинської обласної військової адміністрації, туди, подейкують, планує моститися Тарас Шкітер, один із депутатів Луцької міської ради від політсили «Свідомі». Таку інформацію оприлюднило видання «Волинські новини», посилаючись на власні джерела. Чи справді Тарас Шкітер готується влитися до керівників області? На наші телефонні дзвінки він не відповів. Як пишуть у пресі, раніше Тарас Шкітер активно просував ідею об'єднання із Росією та працював на кума Путіна Віктора Медведчука. Як зазначають ЗМІ, у вересні 13-го року, саме перед Революцією Гідності, Тарас Шкітер виступав від Медведчуківського українського вибору і зазначав, що треба поглиблювати співпрацю із Росією. А вже після того, як стався розстріл Героїв Небесної Сотні, Шкітер на шпальтах видання «Volyn Пост» заговорив про зародження в Україні неофашистського руху і екстремістських та радикальних молодіжних організацій. Згодом від своїх поглядів нібито відхрестився. Яким чином тепер, коли Росія прийшла на українську землю із повномасштабною війною, Тарас Шкітер може бути корисний для волинян? У прес-службі обласної військової адміністрації на дзвінки теж не відповідають. Та й чи оцінять по достоїнству в Офісі президента настрої медведчуківського представника на Волині? А оскільки політичні симпатії цього чоловіка змінюються, то коли він лукавив – тоді чи тепер?